Привіт усім! Сьогодні я запрошую вас у надзвичайну пригоду. Готуйте свої кросівки та фотоапарати, адже сьогодні, 24 травня, вся Європа, і ми разом з нею, відзначаємо Європейський день парків. Чи знали ви про це чудове свято? Це день, коли ми вшановуємо зелені оази наших міст та величні природні заповідники, що є справжніми легенями нашої планети, даруючи нам чисте повітря та простір для відновлення душевних і фізичних сил. Європейський день парків – це справжнє, глибоке свято самої природи, її неперевершеної, первозданної краси та нашої спільної людської відповідальності за дбайливе збереження цих унікальних, часто таких тендітних куточків нашої планети. Цей день відзначається з 1999 року і присвячений річниці створення перших національних парків у Швеції. І це було саме 24 травня 1909 року. Вони стали піонерами збереження природної спадщини. Мета цього дня – привернути увагу до неймовірної цінності заповідних територій, національних парків та природних заповідників. Від величних озер Плітвіце у Хорватії з їхніми каскадними водоспадами, що зачаровують, до мальовничих Доломітових Альп в Італії, що здіймаються до неба. Від диких пейзажів Пік-Дистрикт у Великій Британії до безкраїх лісів Біловезької пущі на кордоні Польщі та Білорусі, кожен куточок Європи пишається своїми унікальними скарбами. Це справжній рай для мандрівників, які шукають гармонії з природою. Україна неймовірно багата на прекрасні парки, кожен з яких має свою унікальну історію та особливості. Приєднуйтесь до мене, щоб надихнутися красою, що нас оточує, і, можливо, відкрити для себе нове улюблене місце для відпочинку та глибокого, цілющого єднання з природою. Наша перша зупинка – це Національний дендрологічний парк Софіївка в Умані, справжнє рукотворне диво, де садово-паркове мистецтво сягає вершин витонченості та досконалості. Лише на мить уявіть собі, тут кожен камінь, кожен витончений вигин алеї, кожен дзюркотливий струмок немов нашіптує нам зворушливу історію великого всепоглинаючого кохання, що й стало першопричиною та натхненням для створення цього земного раю. Майже ціле десятиліття невтомної кропіткої праці, безмежного натхнення та найсміливіших мрій було вкладено у цей грандіозний шедевр, щоб подарувати світові місце, де велична природа та витончене мистецтво сплелися в єдиному, неповторному, гармонійному танці. Штучно створені водоспади грають свої чарівні мелодії, таємничі прохолодні гроти манять до себе, а романтичні скульптури, мов мовчазні, шляхетні свідки минулих епох, додають цьому надзвичайному місцю особливого, неповторного шарму та загадковості. Прогулюючись тінистими затишними алеями Софіївки, ми неминуче опиняємося в полоні неймовірної, вражаючої колекції флори з усього світу.
Понад 3300 видів, сортів та форм різноманітних рослин, привезених з найвіддаленіших куточків нашої планети, знайшли тут свій другий дім, створюючи щодня неповторні яскраві композиції кольорів, відтінків та ароматів, що невпинно змінюються з кожною новою порою року, з кожним подихом вітру. Це не просто парк у звичному розумінні, це справжній живий музей просто неба, де кожен експонат – це унікальна безцінна рослина, а кожен відкритий погляду пейзаж – це завершений досконалий витвір мистецтва. Софіївка по праву беззаперечно вважається однією з найгарніших, найчарівніших перлин не лише нашої України, а й усієї Європи. Тим магічним місцем, куди прагнеш повертатися знову і знову, щоб щоразу відкривати для себе нові незвідані грані її неперевершеної краси, величі та спокою. Далі наша захоплююча подорож веде нас до славного міста Біла Церква, де на берегах річки Рось розкинувся дендропарк Олександрія, один із найбільших та найстаріших не лише в Україні, а й у Східній Європі. Справжній мовчазний свідок багатовікової історії, заснований ще у далекому та буремному XVIII столітті. Це не просто парк, а цілий величний розкішний маєток, що вражає своїми грандіозними масштабами, продуманістю планування та аристократичною розкішшю. Гуляючи його безмежними, просторими, ідеально рівними алеями, мимоволі переносишся у часи, коли тут лунали звуки балів, шепіт закоханих та розмови шляхетної аристократії. Величезні спокійні ставки, мов кришталеві дзеркала, відображають бездонне небо та величні крони розкішних вікових дерев, що бачили на своєму довгому віку не одне покоління людей та подій. Тут кожен куточок, кожен подих вітру дихає історією, спокоєм та умиротворенням. Олександрія – це справжня безцінна скарбниця світового рослинного світу, де дбайливо зібрані та плекаються тисячі видів, сортів та форм дерев і кущів з найрізноманітніших куточків нашої планети. Кожен екземпляр тут – це не просто рослина, а жива пам'ятка, результат багаторічної, наполегливої праці та безмежної любові до природи багатьох поколінь садівників та науковців. Атмосфера цього унікального парку сповнена особливої, майже магічної цілющої енергії. Тут можна годинами, не помічаючи плину часу, блукати мальовничими стежками, насолоджуючись абсолютною тишею, мелодійним співом птахів та споглядай велич природи, яка так дбайливо збережена та примножена талановитими людськими руками. Це те рідкісне місце, де час ніби навмисно сповільнює свій невблаганний біг, дозволяючи нам по-справжньому відпочити душею, відновити сили та повністю поринути у світ абсолютної гармонії та краси.
А тепер, шановні друзі, ми з вами вирушаємо до самого серця українських гір, до величного Карпатського національного природного парку, що розкинувся на мальовничих теренах Івано-Франківщини. Це не просто черговий парк, це перший і один з найбільших за площею національних парків нашої країни, справжня неоціненна святиня дикої незайманої природи. Саме тут, серед могутніх, вкритих пралісами гірських хребтів, здіймаються найвищі горді вершини українських Карпат, увінчані смарагдовими килимами лісів та барвистими альпійськими луками-полонинами. Кришталево чисті, мов сльоза немовляти, гірські річки та гучні бурхливі водоспади несуть свої холодні прозорі води крізь глибокі мальовничі долини, створюючи неповторні захоплюючі дух пейзажі, що залишаються в пам'яті назавжди. Карпатський національний природний парк – це надзвичайно важлива оселя для неймовірного, вражаючого біорізноманіття, справжній Ноїв ковчег для багатьох видів. Тут, у густих незайманих лісах та на безкраїх високогірних полонинах, знаходять надійний притулок та їжу численні рідкісні види тварин, птахів та рослин, багато з яких занесені до Червоної книги України та міжнародних охоронних списків. Це справжнє місце сили, де можна відчути глибоке, майже містичне єднання з дикою, неприборканою, первозданною природою, вдихнути на повні груди цілюще, насичене фітонцидами гірське повітря. Це ідеальний, Богом даний куточок для тих, хто прагне активного, змістовного відпочинку, хто готовий підкорювати гірські вершини, годинами мандрувати мальовничими стежками та відкривати для себе нескінченну первозданну красу нашого дивовижного світу, відчуваючи себе його маленькою, але невід'ємною частинкою. Наша наступна уявна зупинка – це воістину фантастичне, майже неземне місце – Національний природний парк Буцький каньйон, що причаївся на гостинній Черкащині. Це справжнє вражаюче геологічне диво, де могутня, невгамовна річка Гірський Тікич протягом мільйонів, а може й десятків мільйонів років, невтомно прокладала собі шлях крізь надзвичайно тверді древні гранітні породи, утворивши врешті-решт каньйон, що вражає своєю дикою, суворою красою та неприступною величчю. Його високі прямовисні скелясті береги, що подекуди здіймаються на десятки метрів над водою, простягаються на декілька кілометрів, створюючи абсолютно унікальні, незабутні пейзажі, які мандрівники та місцеві жителі часто і цілком справедливо порівнюють із мальовничими краєвидами далекої гірської Швейцарії, і недарма його так ніжно і влучно називають маленькою Швейцарією України.
Тут, серед цих древніх, посічених часом та стихіями скель, яким лише уявіть собі на мить мільйони років, особливо гостро відчувається неймовірна, титанічна сила природи та незворотний величний плин часу. Кожен масивний камінь, кожен гострий виступ сірого граніту, кожна тріщинка на його поверхні зберігає мовчазні таємниці минулих геологічних епох, свідками яких вони були. Буцький каньйон – це не лише місце для спокійного споглядання дивовижних, майже марсіанських краєвидів, а й чудова, приваблива локація для різноманітного активного відпочинку. Тут можна спробувати свої сили у скелелазінні, отримати дозу адреналіну під час сплавів на байдарках чи каяках, або просто насолоджуватися неспішними медитативними прогулянками вздовж звивистої річки. Це той рідкісний куточок нашої планети, де можна відчути себе крихітною частинкою величного вічного природного творіння, що існувало задовго до появи людства, і, будемо сподіватися, існуватиме ще довго після нас. І на завершення нашої сьогоднішньої віртуальної подорожі найвизначнішими парками ми звернемо свій погляд та свої серця на біосферний заповідник Асканія Нова імені Фрідріха Фальцфейна, що розкинувся на безкраїх просторах сонячної Херсонщини. Це не просто парк у звичайному розумінні, це унікальний, безцінний, всесвітньо відомий куточок дикої, первозданної степової природи, який по праву визнаний світовим еталоном незайманої степової екосистеми. Саме тут, на цих безкраїх рівних, мов стіл, просторах, дбайливо збереглися унікальні ландшафти великого євразійського степу, які колись суцільним килимом вкривали величезні території від Дунаю до Єнісею. Це те магічне місце, де можна було на власні очі побачити, як вільно, граційно блукають табуни рідкісних диких коней Пржевальського, як пасуться могутні стада американських бізонів та європейських зубрів, витончені антилопи канна та навіть екзотичні африканські зебри, що дивовижним чином адаптувалися до місцевих умов, створюючи неповторну живу картину гармонії людини та природи. На превеликий жаль, сьогодні ця незрівнянна перлина українського степу, наша національна гордість, переживає надзвичайно важкі трагічні часи, страждаючи від наслідків тимчасової російської окупації. Через варварські дії окупантів заповідник перебуває у критичному стані. Зокрема, через полювання на унікальних тварин, вивезення їх до Росії, загрозу пожеж та пошкоджень внаслідок бойових дій та військової техніки. Але ми твердо, непохитно віримо, і ця віра дає нам незламні сили, що Асканія Нова обов'язково неодмінно знову розцвіте у всій своїй красі у вільній, мирній, незалежній Україні.
Ми віримо, що настане той довгоочікуваний день, коли її унікальні рідкісні тварини знову спокійно, без страху та вільно блукатимуть цими священними заповідними просторами, а тисячі вдячних відвідувачів з усього світу зможуть на власні очі побачити це рукотворне й природне диво, яскравий символ незламності українського духу та неминучого відродження. Ось і добігла кінця наша сьогоднішня віртуальна мандрівка чарівними неповторними парками України. Кожен з них – це окремий, унікальний всесвіт, зі своєю багатою історією, своєю особливою душею та своєю неперевершеною самобутньою красою. І на завершення декілька цікавих фактів, від яких перехоплює подих. Чи знали ви, що найстаріший парк – це Єллоустоун у США? Це був перший парк у світі, заснований ще у 1872 році. Чим більше дерев, тим менше стресу. Доведено, що близькість до парків та зелені знижує рівень стресу та покращує настрій. Парки – це скарби біорізноманіття. Навіть невеликі міські можуть бути притулками для птахів, комах та маленьких тварин. Парки – це наше спільне, безцінне надбання, наш неоцінений скарб, те священне місце, де ми черпаємо натхнення, відновлюємо свої фізичні та душевні сили і, найголовніше, єднаємося з вічною природою. Вони щедро дарують нам відпочинок, чисте повітря, естетичну насолоду. Багато парків зберігають не лише природну, а й культурну та історичну спадщину, стародавні маєтки, пам'ятники, унікальні архітектурні споруди. Тому так надзвичайно важливо цінувати ці зелені життєдайні оази, берегти їх, мов зіницю ока для себе та для тих, хто прийде після нас. Кожне дерево, кожна тендітна квітка, кожна найменша жива істота в парку – це невід'ємна, важлива частина великої, складної та такої вразливої екосистеми, яка гостро потребує нашої постійної турботи, уваги та глибокої поваги. Пам'ятаймо, друзі, що збереження природи – це не просто красиві, модні слова чи тимчасове захоплення, а наш прямий синівський обов'язок, наша невідкладна відповідальність перед планетою Земля, яка так безмежно щедро дарує нам свої незліченні багатства, своє тепло, своє життя. Парки – це наше спільне надбання, наш відпочинок, наша сила і наше майбутнє. Цінуймо їх. А який ваш улюблений парк в Україні чи, можливо, десь у чарівній Європі? Розкажіть нам, будь ласка, у коментарях під цим відео, куди б ви хотіли вирушити на прогулянку саме сьогодні, у цей чудовий та символічний Європейський день парків. Поділися своїми яскравими враженнями, своїми потаємними мріями та улюбленими маршрутами. Створюймо разом інтерактивну карту найпрекрасніших зелених куточків нашої планети, надихаючи один одного на нові, захоплюючі відкриття та на ще більш дбайливе відповідальне ставлення до нашого спільного великого дому. Дякую за перегляд.